Всім привіт! Сьогодні на сніданок приготую сирники. Для їх приготування я взяла такі продукти: кисломолочний сир, борошно, сіль, цукор, яйце, ванілін та олію, на якій я буду обсмажувати ці сирники. Родзинки цього разу я не додаю. Спочатку розминаю сир, щоб не було великих грудочок. Додаю сюди яйце, додаю сіль, цукор, все це розмішую, додаю борошно, трішки ваніліну і перемішую. На стіл, притрушений борошном, викладаю тісто. Спочатку роблю таку ковбаску і нарізаю цю ковбаску на шматочки. Відразу вмикаю газ, наливаю рослинну олію і зараз формую сирники. Обмакую з обох сторін у борошно. Таким чином роблю сирники. Сформувала всі сирники і зараз буду смажити. Вогонь повинен бути середнім, щоб вони встигли просмажитися всередині і не згоріли. Викладую сирники на сковорідку. Коли один бік підсмажився, перевертаю на інший. Коли я їх перевернула, <clears throat> накриваю кришкою. Накривати чи не накривати кришкою залежить від вас, залежить від того, якої товщини ваші сирники. Я вже знаю, що мені отак от потрібно. На хвилиночку накриваю. І потім не потрібно допікати у духовці. Так вони виглядають всередині. Вони припеклися, багато сиру.
І отакий сніданок у мене буде.